Знайшла найкращий консилер. Це консилер Wonder Match від Eveline. Думки з приводу нього різняться в Тіктоці. І сьогодні ми перевіримо, чи дійсно він такий класний, як кажуть інші. Такий аплікатор, і одразу можу сказати, що стопор поганий, дуже багато продукту дістається з баночки. Ось такий свотч, в мене відтінок 10, я його замовляла в інтернет-магазині Аврора. Запаху в цього консилеру немає, і мені це подобається. Я взагалі не користуюся тональним засобом, тому просто ось так наношу консилер. Починаю тушувати спонжем. Тут я розумію, що дуже світлий тон виходить. Вирішила виправити цю ситуацію рум'янами, і вже більш гарно виглядає. Зробила макіяж, і що я можу сказати з приводу цього консилеру? Класно ліг на шкіру, не скотався під очима під кінець дня. Цей консилер виправдав мої очікування, ставлю йому 100 з 10. Якщо у вас є такий консилер, напишіть в коментарях, як він вам. Ну що, таке відео вийшло. Бувай!